Так, всім доброї пори доби, дня, вечора. Це не це ми сьогодні знімаємо. Хоча про це хочу десь, як відправлятимемо, розкажемо, що у нас такої довжини ми то робили, і навіть більше робили, але не приходилося вести самим відправлятися на нову пошту повеземо. Скільки там воно, як буде, скільки вони здеруть на грошей, що воно буде, я думаю, знімемо окремо. Бачу, що не дійде в мене руки, як то кажуть, зняти огляд апарата, його заберуть скоро. Я скоро заберуть, будуть замуровувати, а нас не хочеться відриватися від роботи, то шумно, то ще щось, то вже пізно, то ніч. Значить, що котелчик в грубку. Ну, може, таке освітлення не зовсім зараз дав, так за кута світить нас сонечко. Котелчик в грубку. Трошки відрізняється від класичних котлів Борца тим, що горіння не вниз, як в шахтних, а вгору. Але тут все передбачено. Ну, довго розказувати, з яких міркувань ми так робили. Якщо зробити в кінці, це вийшла сильно довга топка. Це неправильно, знов підніматися, туди робити газове вікно, тут таке глухе місце нам теж не подобалося. Оце буде закладатися цеглою, такий кут. Оце буде закладатися цеглою. І скажу по секрету, не все є на наших відео, ми раніше трошки робили. Є вже у нас в практиці трошки подібні котли, тільки горять не туди, а сюди горять. Вгору теж. І, до речі, непогано працює, підтягує вторинне повітря понад дверками, там такі канали є у дверках, подається. Теж непогано. Є отакого типу котли заводські. Проблема їх, що тут немає. Тобто, коли горить вгору, давайте заглянемо всередині. І перш сам план, а потім ми заміряємо, у нас лінієчка лежить, заміряємо розміри, трошки економимо час. Значить, що у нас? Горітиме не вниз, а вгору. Погано буде, якщо щось таке дуже дрібне, там таке, там десь щепа, ще щось таке, краще запалювати буде вгорі. Краще буде запалювати. Ну, але це класика під дрова, прекрасно воно все показує. Плюс до того, воно ж не буде дрова вам не впритик, а тут буде понад дровами десь проходити, там десь буде проходити повітря. І що тут важливо? Важливо, що тут є вторичка обов'язково в таких котлах. Це саме вирішальне. Коли воно йде вгору, ми розповідаємо, ці дрова вступають в реакцію. І тут бачимо вторинне повітря, зроблено такий канал, знизу розширили. І зверху звузили, бо його треба небагато, але раптом попаде там якась мусоринка туди-сюди, щоб воно все відпадало в зольничок. Зольничок буде з цегли, дверцята будуть вставлятися в цеглу, оце буде замуровуватися цеглою. Але скажу, що котел, ну, така конструкція є. Інші конструкції там ми робили. До речі, тут теж їх стояв. За чому він робиться в грубку, вже їх раніше був котел в грубці. Вибачайте, може, трошки зашвидко я розказую. Був котел в грубці, люди Задоволені були, в принципі, оті котли такі робимо із дюймової труби. Ми робили такі теж котли. І там одна така пластина вертикальна собі. Вони дуже, дуже, дуже вигідні котли. На їх саме більше заробляємо. На цих котлах не можна заробити навіть і половини не можна того заробити. І за того, що це Іван варив 2 тижні. Ну, це на тиждень роботи. Ну, Іван не спішив, пан розтягував задоволення. 2 тижні він так добряче відпрацював зранку до ночі. Ну, за тиждень аби зварили. Я не знаю, скільки кілограм електродів, це дуже багато електродів, пішло і металу. Тобто котел затратний. Котел затратний. Котел дуже дорого стає, ну він кращий, він ефективніший. О, але ну, ефективність його в порівнянні з тим, що був попередній, ну, набагато більше, але не настільки, скільки ціна. Тобто ціна росте сильно, о, а ефективність <laughs> там, скажімо, ну, на скільки там відсотків? Ну, відсотків 30 його ефективність більша, ціна його дуже велика виходить, бо тут об'єм роботи, така конструкція. Значить що, горіння не так, як в котлах наших борця, але колосничок із водою. Звороточку зробили з цієї сторони, бо там, ну, я заочно не був, нема часу заїхати, якби об'єкт недалеко. Зробили звороточку сюди, нахил туди, колосничка, тут нахили всі сюди. Бачимо сюди, сюди, подачі звороточки сюди. Це якраз така у нас була товстосна труба. Ми її використали, це все з четвірки. Ну, шви тут аж такими запасами, вже не знаю, з якими там такі <laughs> шви. Хтось розповідає, що шов погано, краще гнути метал. <laughs> Це реклама для менеджерів. Нам є заманчиво гнути, але я подивився гнутий метал, і ми потім проварювали там, де гнути, там ті тріщини, та все. Щось там не сильно хочеться котел пхати, там, де вогонь. А цей шов у вас все зогниє, котла не буде, цей шов залишиться, бо тут шов ого-го-го-го, який. Не ого-го, а ого-го-го-го-го. Ну, компенсатори, піти, все, все, все тут як все, як то кажуть, як доктор прописав. Як доктор прописав, все як в котлах борця. Ну, за те відмінність, кажу, що воно горить вгору, але обов'язково дається торичка. Зольничок з цегли, це ми розказали, це розказали. Ну і бачимо, як будуть піти. Оце вже якби трошки вже, ну, розумієте, ця верхня частинка працює як теплообмінничок, це вже добрячий теплообмінник, я не знаю. Оце вже ваша верхня частинка, це котел Дефро там, чи Кронос Унік, ну не Нью. О, потім каналчик сюди, все як в котлах борця, каналчик туди, каналчик сюди. І ще зверху канал, там вже з цегли буде муруватися. Тобто раз, два, три, і ще там верхній поверх все одно буде воно, якщо буде якесь там полум'я тягнутися, ще воно буде догріватися. Плюс там грубка ще можна зробити, щоб воно щось доловлювалося в будиночок. Ще раз вибачаюся за освітлення, за якість зйомки. Яка в мене камера, яка що. Знімаємо, як то кажуть, як можемо.
Отаке. Зараз ми перемірюємо. Значить, довжина тут більша, ніж в наших котлах борців. Там 40-очка, бачимо, стоїть. Там довжина коротша. Тут довжина, беремо, бачимо, тут на 0, рівно метр. Оце метровий. Оце метр сюди у нас ідуть гази. Все одно топка вверх працює, у нас горить вгору, це працює як добрячий теплообмінничок. Метр туди, метр туди, метр туди, метр туди. Раз, два, три, 4 метри. І ще там зверху там п'ятий метр. Ну от, будь ласка, будь ласка. Мене особисто в котлові, там люди бояться, там пишуть мені нісенітниці, один казав, я вас заблокую. <laughs> Бо я написав, не смішіть, каже, ви мені нахамили. Що треба, щоб димохід виходив під нахилом вгору під 45 градусів. У нас, дивіться, димохід йде вниз. До речі, буржуєчка зараз працює на сирій тирсі. На сирій тирсі такий конденсатик скапує сюди. Із-за того, що тирса сира, бачимо, як скапує конденсатичок. Там накапала, накапала калюжечка. Працює на сирій тирсі, обов'язково нахил має бути сюди. Якщо у нас ми робимо 4 канали під прямим кутом у нас, а там зразу тяга у нас пропадає. Ну це такі дитячі ці уявлення в людей. Каже, мене в інструкції в котлах. В інструкції пишуть такі самі майстри, як і встановлюють котли. Значить, не вірте нісенітниці, включайте просто здоровий глузд і відкривайте очі. Сам бачите, скільки нас заворотів. Хтось боїться, що це погано, скільки заворотів. У мене особисто по 1,5 метра, котел замурований під піч, база, і канали по 1,5 метра, 4 канали, 6 метрів в одній площині не піднімається вгору, 6 метрів в лежачому положенні. Прекрасно тягне. Бачимо, там димоходичок цегляний. Взагалі немає ніякого ні окапника, нічого, димоходичок. Вже більше як 50 років димоходові, все служить, нічого ніде не, проблем не маємо. Ну, проблема в тому, що немає теплоакумулятора, то кинеш три поліна, вже жарко в хаті. Отака проблема, що не знаємо, як боротися з жарою. Значить, ми довжину побачили, ширина теж класика жанру. Класика жанру 40 см, там як котел старий був 40 см, у котла борця 35, а тут 40. Тобто він по площі теплоцьому, от я не порахував. Можна буде порахувати. Можете самі прикинути. Ага, довжина дров ще, довжина дров. Довжина дров 54 бачимо до краю. 54 сантиметри. Тут 50 гарантованих, як завжди в наших котлах. Це з таким со свістом ходить. О, і по висоті наша топочка 49 від колосничка бачимо 49. І по ширині. А, до речі, да, котли борця, вони ж там же ж така сорочка кругом іде. Тут же ж нема тої сорочки. І по ширині 33, трошки вужче. У нас 35. В класичних котлах 33. 33. Ну, умовно кажучи, 50, бо тут нахил є там майже 50 на 50. Ну, 54, рахуйте 50 на 50 і на 33.
Якщо так на глаз, 25 на 3, 75 літрів, десь 80 літрів. Ну, треба порахувати точніше, так я так на ходу не рахуючи. Ну і площа теплосйому відповідно. Більше не буду тратити свого і вашого часу. Загальний вигляд, отак ще раз обійду. Трошки здальше, щоб вам видно було. Щоб вам видно було. Подібний у нас є котел вже зроблений, ну, трошки теж відмінності. Там теж, колосочок без води. Біля Луцька десь там він встановлений. Людина дуже задоволена. Працює на самотьокові, але це вже буде працювати із теплоакумулятором, бо вже люди зрозуміли, що без теплоакумулятора котли довго не живуть. Ну, вони були задоволені, коли заложили дров собі, затамували котел, рано встаєш, теплі батареї. А для чого там ті теплоакумулятори? Для чого гроші на їх віддавати? Але зрозуміли, що така економія, скаже, сумнівна. Сумнівна. Пишіть свої думки. Встановлення, замуровка, запуск, десь воно має бути. Ще бочка не зроблена. Заберуть люди, замурують. І будемо ми обв'язувати. Ну, як воно, чи все ми вгадали, так заочно, кажу, я навіть не був на об'єкті, тільки по фотографії. Отак має бути цегла, оце має бути 12 см цегли. Так тільки різьба має виступати з цегли. Це все має бути цегла, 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 цегла. І спереді має бути цегла. Якось так. Все, всім до побачення.